Продолжаем работать с нашими колоннами. Приняли решение их сразу чистим вот таким методом. Потому що е, в свареній конструкції ось сюди буде підлізти невдобно, качество очистки буде не таке класне. Поэтому трошки довше робота йде, но тем не менее, зато все гораздо лучше. І паралельно ж довбаємося ями. Ями довбаються тільки отбойним молотком. Працюємо, не покладая рук. Трошки дощ нас спугнув. Перемістилися варить ферми під навіс. Я постоянно чистю труби. Про технику безопасности забывать нельзя. Очки и хороший костюм, потому что ось ось на мені куча ворсин, може попасти куди угодно. Одна щетка е, на чотири труби. Все, і стирається. Це вже можна посчитати. Раз, два, три, чотири. І ще десь одна валяється десь. А воно валяється. Ну, результат удовлетворительный. Отака от, не знаю, видно, не видно, така ржа... ржавенька труба, а отака получается блестящая. Та ось ось видно, жук-жук-жук, тут ржава. Ну, гораздо удобней і чище, і круче получается. Хороша буде покраска, не буде облазить. Также параллельно не перестаємо довбати дирки. Сьогодні продовбали раз, два, е, три з половиною, получается, додовбали оту і ось ось шлак сняли. Думаю, що тут додовбаємо і останеться ще три дирки. Раз, два, три. І все. Тоді начнем, ну, спочатку прокрасимо усі колони і почнемо їх устанавливати. Вероятнее всего, їх будемо устанавливати краном, тому що вони дуже тяжелі. Погода у нас непредсказуема, е, то йде, то не йде дощ. Работаем під навесом. Собираємо уже восьму колону. Я чистю. Трошки більше тяганини, приходиться переносити сюди труби, но це мелочи. Сьогодні взяв е, машинку спеціальну. Це машинка для поліровки. В неї нижчі обороти, е, великим стаканчиком работает лучше, не, не отривається центробіжної сили ворсинки. І труби стають просто шикарні, як нові, можна сказати. Е, паралельно, поки не йде дощ, красимо колони. Е, першу колону почали красити. Тройну колону, конечно, красить довольно невдобно, э, потому что внутреннюю часть підлізти неудобно, но тем не менее, я думаю, все получится. Такий результат. Заполняем максимально пори, щоб не ржавіло. Все буде шикарно. Е, з ямами майже, майже результат закончений. Цю підчистити треба, бо нападало. Тут ось трошки кучу вибрали, цю викопати і ще дві ями. Раз і два. І все. І в принципі можна буде так. Отут у нас виходить по цій лінії буде яма де-то, де-то отут, де я стою. В общем, працюємо. Працюємо, не покладая рук.
Ями медленно, но уверенно йдуть. Отут, казалось бы, земля куча сто лет лежить. Наскільки утрамбована, що просто землю тільки отбойником приходиться довбати. Ну, на самом деле це очень хорошо, значить, точно нікуди нічого сідати не буде. Е, З колонами закончили. Ми їх повністю зварили. Ось о, дві з половиною колони вже покрашено. Усі колони розложили е, на поддони, щоб їх удобно красити було. Не тягати їх лишній раз. Ця ось на козлові. Почищена, оббить осталось шлак. Обязательно, бо він відпаде, потім буде ржавіть, і покрасить. Е, низ, те, що бетонірується, он видно. Тобто отак красим, те, що в бетон, не красить. Адге- Адгезія лучше до бетона. І почнемо. Завтра вже почнемо набирати е, основну ферму. Покажу, яка вона у нас буде. Дошло діло до ферм. Ферми у нас е, нижній стержень з бурової штанги, верхній також з бурової штанги. Розкоси изначально планували трубу п'ятдесят на двадцять п'ять е, тройку, но у заказчика дуже до хрена є арматури, двадцять чи двадцять два. Пилять її трошки сложніше. Ферма буде нереально тяжела, но мощность ніяк ми не, не прослабимо. Но вес нам е, особой ролі не гра, монтувати їх тільки краном. І тут є кара в помощь, переворачивать будемо карой. Поки ми з Саней набираємо ферму, пацани параллельно красять колони. Сьогодні після обід буде у нас кран. Колони должны бути покрашені. Осталось э, там дві з половиною колони покрасить. І последню яму он хлопчик докапує. Вот така нереально мощна і тяжела ферма виходить. Просто шикардос. Красить її буде, конечно, тоже сложно, бо арматура не очень краситься. Ну то чепуха, покрасим. Осталось на цій фермі два розкоса кинуть. Ця ферма у нас, як завжди, буде пілотною. На ній ми соберемо всі остальні, а в самому кінці зваримо її. Так, одна ферма готова повністю. Вона очень тяжела, но кара, електрокара справляється налегке. На пупові було б носити гораздо важче. Тут у нас узкий проезд, но тем не менее карой ехать очень даже удобно. Сань, піддержуй. Так, все получилось чудово. Ми ферму положили сразу на поддон через, дві, через два стовпа. Дуже удобна тема, конечно. Кара. Включаем турборежим. Быстро устанавливаем колонны. Приїхав кран на базі МАЗа. Піднімає колони він, в принципі, з легкостю. Е, Розкоси ми используем, точніше опори для колон, е, цю ж арматуру, яка потім в дальнейшем буде пилятися на розкоси. Колони до крана підвозимо електрокарою. Установка йде довольно швидко.
Процес установки колон іде активно. п'ять колон уже стоїть. Тройні колони, конечно, устанавливать трошки сложніше. Тут, потому що у нас два параметра. Тут надо четко, там. Ну, в общем, устанавливаем. Все, як всегда, ровно, красиво. Устанавливать їх устанавливаем краном, потому що вони дуже важкі і високі. Обрізати решили по факту. Цепляємо просто крючками. Е, Тоді крановщик опускає грузом, і крючки знімаються. Ось ось. Кажеться, вроде як одна колона, а їх на самом деле тут три штуки вже стоїть. Зараз шоста йде на своє законне место. І потім останеться ще чотири штучки, і все буде замечательно. Есть определенные тонкости по установке таких тройных колонн, но тем не менее за два с половиной часа при помощи крана мы колонны всі виставили. Тут у нас э, шесть с половиной кубов бетона піде, поэтому приняли решение заказать миксер. Сейчас через полчасика буде миксер, все це зальем, провібрируємо, і колони будуть вистаюватися. Е, Поки колони будуть вистаюватися, естественно, ми зробимо упор на ферми. Усі ферми підготовимо і на тому тижні, я думаю, будемо їх уже устанавливати. Паралельно ми красимо труби, е, ті, що в нас є, вони лежали не пойми де, їх всі чистимо і красимо. Одна ферма вже повністю готова. На фермі все зроблена п'яточка, захват для слідущої ферми. Ферми в нас будуть ось-ось. Так буде красивіше. Е, Візуально, так, кажеться, вроде слабовато, но ферма нереально тяжела, мощно, зроблена правильно. Е, Расстояние рассчитане правильно, нагрузку буде держать. Ферми у нас будуть стоять через шість метрів. Прогони вісімдесят на сорок на чотири. Отака інтересна, чудова конструкція у нас виходить. Все чудово. Стовпи, як завжди, ровненькі. Потому що при сварці цих стовпів їх теж е, питається тягнути дугой. Їх теж треба правильно зварювати, щоб вони не получились серпом. Ну, все ось видно. Оп. В один стовп всі сходяться, все ровно, красиво, чітко. Процес пішов, міксер приїхав. Заливаємо. Гораздо быстрее, конечно, чем руками. Но ямы очень огромные. Чтобы бетон хорошо ліг, используем вибратор, потому что яма довольно здорова, а бетон густуватий. І так він хорошо, як невеликі ямки, можна і без вібратора. Ну, вібратор є, используем вибратор.
сорок минут, і колони всі забетоніровані. шість кубов бетона привезли міксером. Гораздо швидше. Завтра вони вже вистояться, що можна буде взяти, е, забрати ці розкоси, бо ця арматура йде нам на ферми. Все чудово, провібрувалось. Раствора хватило, як положено. Так що все класно. У нас іде дощ. Ну, це нам не мішає работать. У нас є навес, собираем ферми. Друга ферма повністю обварена. Поки положили її сюди. Трошки протряхне, вивеземо на шлак, будемо красити там на шлакові. Набираємо вже он третю ферму. За ніч колони у нас вистоялись. Ну як вистоялись? Їм то ще треба постояти. Ну, затужавіло, бетон дуже хороший. Даже не царапається, як положено. Класний бетон. Розкоси ми вже поубирали, тому що ці розкоси, ну, подпорки имеется в виду, це е, з них е, пиляються розкоси на ферму. Так виходить все чудово. Е, ночі вітра не було, е, ніде нічого, ніяка колона не ушла. Дуже класно, мені нравится. Очень-очень мощні стовпи. Такі стовпи можна использовать і на ангар. Сюда дві плити. Э, Ну, с одной стороны, и с другой стороны. Ну, короче, дуже хорошо. Так що всегда можна зробити е, із того, що є, не обов'язково купляти конкретно трубу. Сюди, наприклад, на цей навес, навес мінімум е, двісті двадцята колона надо. Ну, купляти її нема смысла, ми зробили класні колони. Неделька видалась плодотворна. Доварили всі колони, покрасили, установили, забетонірували. Уже вони навіть трохи схватились. Е, сварили п'ять ферм е, по дев'ять тридцять. Це ферми, які будуть від навеса до колони, перша часть. Та ферма буде трохи довше, ну то займемося на тому тижні. Із цих п'яти ферм е, три штуки повністю обварені, е, одна там лежить покрашена. Е, Ці дві набрані. Цю нижню ми використовуємо як шаблон, на ній будемо набирати і довшу. Також ми е, почистили і перекрасили часть метала, який у заказчика був. Ну, на тому тижні приїде іще метал. Как-то так.